І от тут цікаво, чи отримають корупціонери те саме покарання. Не буває.
Провернути дуже складно. А отже, хто? Хто покровительствував?
Власне, чи може рівень корупції не дозволити Україні вступити до Євросоюзу або ж навіть до НАТО?
Що болюче для влади їх корупційних схем, так або інакше, або ускладнюють їх корупційні схеми, прийматися буде в останню чергу.
І от якщо говорити про довгострокову перспективу, які проблеми може ще принести саме проблема корупції в нашій державі?
Що на нашій території не захочуть ставити свої оборонні промислові там якихось, ну, ви зрозуміли, комплекси і так далі.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, дуже рада бачити, вітаю!
Да, привіт.
Сьогодні хотіли б розпочати нашу розмову із, власне, такого спостереження, що ось кожні 10 років в Україні, ну, принаймні у попередні роки, так відбувалася революція. 2004 рік, 2014 рік, 2024 рік. Під питанням, власне, чи може бути той самий Майдан-3, про який ми говорили наприкінці 23-го року?
Таке. То, що рік буде гострополітичним, так, то, що рік буде всередині країни, скоріше за все, політично-кризовим достатньо, да. Чи може це призвести до революційних настроїв? Так. Але чи 100% це, ну, умовно, чи великий це відсоток, поки ні. Це буде залежати від того, куди нас заведе наша з вами політична криза. Або це буде більш-менш лайтово, я про це вже казала на інших інтерв'ю, але певні загострення і заворушення будуть, або це виліється, коротше, в треш угар.
А що саме може підбурити українців виходити на акції протесту? Зокрема, веду до питання корупції, тому що це проблема чи не найперша у нас в нашій державі.
Корупційна історія досить велика, там військово-корупційна, давайте так, не просто корупційна, а військово-корупційна історія з оцим всім.
Угу. Так.
І ще один момент, який випадав на політичну кризу, він стосується, давайте так, догравань у політичних кулуарах наших внутрішніх між собою, які вилазять уже там в повний треш і починаються з верхівки і закінчуються тим на те, що на ці кулуарні ігрища є реакція унизу.
Угу. Заговорили ми про корупційні скандали, власне, продовжити хотілося б цю тему. Історію, яка просто взірвала соцмережі, родина Гринкевичів.
І от тут цікаво, чи отримають корупціонери те саме покарання.
Дивилися це питання для інших каналів, там як випадало? Там скандал вийшов за межі України, на нього звернули увагу у світі, тому це буде вже не тільки внутрішньоукраїнське розслідування, а й певний тиск ну, з третіх країн. А отже, це не зможе так просто заглохнути, як могло. Гринкевичі для внутрішньополітичного суспільства і правових усіляких установ цікаві іншим. Вони цікаві у злитті подільників і схем.
Угу.
Бо ми ж розуміємо, що подібні схеми без покровительства когось провернути дуже складно.
Не бувають.
А отже, хто? Хто покровительствував?
Угу.
От і все.
Ну, до речі, згадали ви про західні країни і, власне, як от подібні історії корупційні впливають на рішення наших партнерів, тому що ми розуміємо, наскільки подібні історії обурюють українців, які донатять 100, 200, 500, 1000 гривень. Коли ж ця допомога сягає кількох мільярдів доларів, там, зокрема від Америки, від Британії і так далі, то якби виникають питання і як реагують партнери?
Ну, є певні обмеження. Нам там гроші видають з певним врахуванням певних обмежень, так, там не все так просто, і це враховують. Але давайте реалістично. Там хорошо, де нас нет. Ну, це по-перше. По-друге, корупційна складова і не менш, насправді, висока, ніж в Україні. І кумовство, і панібратство існують і в розвинених країнах, і існують у достатньому відсотку.
Ну так.
Як приклад, от це суто як приклад, маючи велику зрізку клієнтів з різних куточків світу, от як приклад, нами улюблена Британія, вона погрузла не в корупції, ні, в кумовстві. На хто ти, які ти маєш зв'язки, чий ти син, кум, брат, сват. І тільки так ти можеш там викарабкатися куди-небудь в людський момент. І це не якісь там здогадки, а це реальності, з якими стикаються українські люди-біженці, які приїжджають і думають, ну там же все чесно і справедливо, а ніфіга вообще, ні, ні. І, ну, типу, це треба розуміти. І лобіювання законів, і корупційні, просто більш Більш лайтові і більш ізощрені корупційні схеми є і в нашій з вами коханій Польщі, і в Німеччині, яка погрязла в бюрократії, і де хочете. Просто вони мають трохи інший вигляд, ніж у нас, от до такої степені. Але та сама історія. Хто, на вашу думку, розвалив оборонку Німеччини? Меркель. Як вона її розвалила? Тими самими методами, як, ну, коротше, давайте, ну, от здорово. Я не кажу, що нам із-за цього потрібно закрити очі на нашу корупцію. Ні, я просто хочу, щоб ви не ідеалізували наших західних партнерів. Бо оці моменти виглядають, наче ми з вами в совку на партсобранні, де у головного партійника є яка-небудь коханка, а він вичитує головного інженера за те, що в нього є коханка. Понімаєте? А сам сидить за таким рилом у пушку, але розповідає, а та-та головний інженер, як ти посміх на оці, якому-небудь там, знаєте, партсльоті КПСС, КПРС, в якому всі публічно лінчують того головного інженера, що в нього є любовниця яка-небудь, а у самі сидять, і у них у самих по одній, по дві, по три штуки тих любовниць.
Ну так.
Тому там просто, типу, це є, от, ну, воно реально обмеження у видачі грошей. Все, типу, там, ну, мається на увазі в інструменті, коротше, видачі цих грошей. Все. Отак от воно і робиться. Бо одні, давайте чесно казати, прохавані у корупції чуваки розуміють, як можна провернути корупцію з їх грошима всередині іншої держави. І, типу, намагаються видавати їх з тими важелями, де це важко зробити.
Ну, але прям до зупинки, припинення якоїсь допомоги з боку Заходу ми не говоримо, правильно?
Там тиски зовсім інші, там абсолютно інші тиски. Ні, це не про повне припинення, але там про інші тиски на наш політичний апарат.
Власне, чи може рівень корупції не дозволити Україні вступити до Євросоюзу або ж навіть до НАТО, тому що розуміємо, що це для нас є пріоритетні напрямки, натомість рівень корупції також може якимось чином вплинути на це.
Одна із вимог – незалежний суд на території України.
Так.
До цієї вимоги ми з вами прийдемо у самому кінці. Її будуть приймати в самий останній момент. Ну, це треба просто розуміти. Бо ніхто не хоче незалежного суду на території своєї держави. Іноземного незалежного суду. І реформ, які потрібні для того, щоб він правильно існував, і реформ економічних. Оце все, що болюче для влади і їх корупційних схем, так або інакше, або ускладнюють їх корупційні схеми, прийматися буде в останню чергу.
Повертаючись до початку нашої розмови, зокрема про історію зі скандалом родини Гринкевичів, варто зауважити, що це така історія доволі показова, коли родина у вишиванках обкрадає по факту українську армію. Але чи одиночний це випадок?
Ні. Я про це говорю поза.
Абсолютно ні.
Я скільки разів наголошувала в ефірах, а потім вислухувала в коментарях, коли я казала те, що якщо ваш сусід вивісив у себе на балконі український прапор, це ще не означає, що він не зливає позиції ЗСУ.
Так.
Ну, тут утровано, але воно так і є. Тому, ну, українська мова, вишиванка, український прапор не гарантує, що перед вами український здоровий, свідомий патріот, а не мразота. Вообще ніяк. Тому оці всі, знову ж таки, мовні скандали, питання оцих всіх моментів, їх можна запхати в одне місце, тому що це не гарантує геть нічого. І родина Гринкевичів спілкувалася українською, стояла в вишиванках. Да, мова важлива, але ми ж розуміємо, людина як громадянин оцінюється за справу і за діло, а не за той вигляд і ті лозунги, які вона своїм ротом вигукує.
Угу. Вони спілкувалися українською, ходили в вишиванках, а дівчина сина Соня Морозюк такі гарні мурали малювала, такі гарні картини продавала, що, ну, дійсно. І це, власне, також підтвердження ваших слів чергове. Чи доведеться нам найближчим часом ще дізнаватися про викриття от подібних ділків, можливо, навіть більших, ніж Гринкевичі?
Да, у нас ще буде з вами декілька гучних корупційних скандалів, і вони також будуть пов'язані з так або інакше з Міністерством оборони. Один із них так точно.
Угу. Ну, до речі, стосовно Міністерства оборони, пан Умєров говорив, що в грудні СБУ взаємодії з Міноборони вже ліквідувала корупційну схему на придбання боєприпасів для ЗСУ майже на 1,5 мільярда гривень. Вони проводять внутрішній аудит Міністерства оборони України, виявляють порушення. Утім, чи продовжиться такий контроль надалі і чи буде він посилюватися, аби викорінити от корупційну, власне, складову із Міністерства оборони?
Мене, звісно, за це, мабуть, коли-небудь або в ліс вивезуть, або медаль дадуть у цій країні. Але ми маємо розуміти, що у нас, я вже піднімала це питання для іншого каналу, і тут повторю те саме. У нас дуже люблять нові політичні діячі звинувачувати у всьому попередників своїх, розумієте? У всьому, у них у всьому.
Угу.
Хоча обличчя нове, а схеми старі. І да, там, де незручно, будуть копати, а там, де дуже зручно, можна зробити отак.
От і все. От і все. От, і, да, пан Умеров робить якусь роботу. Безумовно. Пан Умеров робить роботу. Але чи не є вона місцями показовою роботою?
Ну да, таке риторичне трохи питання залишається.
Ну, от да. На подумать, знаєте, називається.
Угу. Ще одне риторичне питання <laughs> на подумать, але все ж таки хочу його висловити. Власне, чи вдасться нам викорінити корупцію, принаймні, ну хоча б частково у цьому році? Наскільки цей рік буде продуктивним саме у сфері викорінення корупційної складової в нашій державі?
Частково так, місцями так, бо ну, у нас як не крути, все одно не все прям показово робиться, дійсно, та, там уже такі, ну, якби є, ну, коротше, є дійсно прецеденти, в яких вскривається правдива і дійсно залучиться там корупційна складова, да.
Угу.
Ми там зрушимося і зрушимося, тому що на нас є тиск, партнерський тиск на нас є з цього питання. І треба щось робити. Ну, хоч обісрись, вибачте, треба щось зробити. І якщо позливають навіть неугодних, це все одно вже плюс, тому що це реально знижує відсоток корупційної складової. Ну, як би це прагматично, страшно не звучало. Якщо хоча б неугодних певним персоналіям позливають за корупційною складовою, у нас стане менше корупції. Знаєте, як там більше суїцидників, менше суїцидників. Оце приблизно така сама історія. Ну, це приблизно так.
Угу.
От, нас, я ж кажу, нас як державу реально зможе врятувати незалежний суд на території України. Оце те, що зрушить наше корупційне питання з мертвої точки. Суд, в якому ти не можеш по кумобратству або за гроші купити собі вирок. От у чому прикол. І така тенденція, вона якраз, така практика, вона якраз і існує там у країнах Європи, оця вся сама історія. І вона працююча, не 100%, але вона достатньо робить геморою тим, хто любить на тендерах завищувати в 350%, а не в 3, розумієте? Бо лобіювання законопроекту, лобіювання своїх інтересів – це нормально для всіх країн. Завищування тендеру якогось – це нормально для всіх країн. Але завищувати тендер на 3%, на 5%, як це роблять у цивілізованих країнах, і бачити прибуток у цих 3%, і завищувати у 350%, у 3000%, накрутку на 200, 300, 500%, оце наші реалії. Тобто ніхто ж, ну, умовно кажучи, у форматі лобіювання своїх інтересів по викладанню плитки з націнкою в 3%, ну, ніхто би слова не сказав насправді. Давайте чесно, навіть у 5. Ну, коли це 1500, ну,
Ну так.
Ну, я так розумію, що незалежний суд, про який ви говорили, навряд чи з'явиться у цьому році, адже, знову ж таки, у попередній тезі ви говорили, що це прям буде в останню, в останню чергу.
Да, ну, він з'явиться реально в останню чергу, і це буде явно не цього року, але в цьому році на це буде певний тиск і хоч якийсь початок якихось дій десь там якось, делегації, перевірки, незалежні аудити від партнерів. Оце нас чекає у 24-му. А це вже зрушення з мертвої точки.
Варто зауважити, що певні корупційні ризики знайшли і в новому законопроєкті про мобілізацію, який так і не можуть досі прийняти, є купа варіантів, натомість він залишається у підвішеному стані. І якщо дійсно корупцію хотіли якось побороти у війську, в ВЛК чи при мобілізації, то навпаки вона збільшується, опираючись на оцей новий законопроект. Чи дійсно так відбувається?
Там не тільки в корупції проблема у цьому законопроекті. Він порушує Конституцію. Ну, типу, він порушує Конституцію, і правові моменти, і, ну, там купа всього. Тому його і відправляють постійно на переробку, на допрацювання, на вилучування цього всього. Ну, тому що там ще волокіти з ним буде просто отак от. Ну, тому що він реально йде в розріз із конституційними правами громадянина.
Так.
Ну, у нас знову замість грамотного, правильного заохочення у нас використовують методи заганяння із-під палки. Ну, от у чому справа. І мало мати законопроект, йому мають слідувати на місцях той, хто виконує норми за цим законопроектом.
Так.
А у нас все через одне місце, і причому реально незаконно. Тобто у нас замість заохочування кадрових змін, заохочування, ну, там, фінансового, морального будь-якого, врахування твоїх сильних, слабких сторін. І оцієї всієї історії тебе просто запихують в буса, ти за 2 години проходиш ВЛК і тебе везуть уже на учебку куди-небудь, де тебе розподіляють і по барабану вообще, хто ти, що ти, чим ти займався, що ти із себе уявляєш, хто ти є. Ну, все, капець, он давай. Присяга, окоп. І це, а потім, у нас немає добровольців в армію. Да ви що? А де ж вони поділися, ті добровольці? Ну так дискредитувати військову компанію треба було вміти, розумієте? Так просрати рекрутинг треба було вміти. Ну, коротше, там купа моментів. Просто, типу, у нас знову армія стала караючим органом, а не честю та достоїнством.
Так.
І ну, це ненормально. Це повністю просрана медіа піар-компанія, повністю просрана від початку до кінця. Діями офіцерського складу, деякого генералітету, місцевих там ВЛКшників, ТЦКшників і оцього всього. Ну просто діями внутряка армії погонного просрано абсолютно все. І люди, я вже піднімала питання, люди платять гроші, платять хабарі для того, щоб потрапити в певний підрозділ, де вони знають, що командир, вибачте, не довбойоб.
Угу.
Ну це вже ні в які ворота не входить. Тобто замість цього всього ми маємо іще й незаконне свавілля, там, викрадання людей і запихування, я ж кажу, їх у бус. Ну, коротше, дуже складна історія. І мобілізація потрібна, безумовно, хлопцям потрібно відпочити. Але мобілізація не має бути карним методом. У нас знову замість розмов, замість в нормальному форматі, я маю на увазі розмови, комунікації, висновку зі своїх попередніх помилок, задіювання інших інструментів, у нас знову все цей волок на шию і потягли. Ну, коротше, це капець, просто капець.
Ну, насправді, да, я вже неодноразово в інтерв'ю з різними гостями наголошувала на тому, що проблема зараз в мобілізації полягає не в тому, що там українці не хочуть мобілізуватися. Вони розуміють, що це треба, утім, те, яким це способом робиться, це, ну, абсолютно, абсолютно неприйнятно, коли потім поширюється відео, де там б'ють, запихують знову ж таки в бус і так далі. У якій перспективі це може змінитися, коли той законопроект зможе увійти у дію, коли його приймуть, і наскільки він взагалі буде дієвим? Чи одразу будуть його дотримуватися?
Ні, у мене там, по-перше, волокіта ще по ньому тягнеться. Тобто там іще щось, там, скоріше за все, може якусь частину приймуть, ухвалять, щось іще буде коротше, там іще отаке з тим законопроектом. Я там поки не бачу, щоб він був 100% вивіряний, готовий якимось там, ну, найближчим обозримим часом, бо поки по ньому все ще п'ятірка жезлів. Тобто там іще махання палками і оця вся, коротше, двіжуха, яка відбувається. Про дотримання. От ми з вами знову стикаємося з питанням, що на горі та наказ є, і він звучить одним чином, і от папір, а виконання його внизу відбувається іншим чином і ніяк, на жаль, не врегульовується.
І ніяк він не врегульовується. У нас, давайте так, у нас немає ще законопроекту, його ще, ну, як такого повністю, його ще не прийняли, а мобілізаційні невміняємі методи вже почались. Є ще питання, як це буде задіюватися? Ну, типу, ну, блін. Тому, коли мені розповідають у коментарях про те, як риба згніє исключительно з голови, я хочу вам нагадати, що на складах ворує не голова риби, а її хвіст. І хвіст ворує так, що аж за щоками плямка. І в бус вас затягує або вашого сина, або вашого брата. Вибачте за французьку, мудак, який за хабар купив собі місце в ТЦК. Дуже часто. Так буває, що той і постріла не чув, і купив собі просто це місце. І в окопі він не був. Є виключення, звісно, але і такий момент є. І його достатньо. А потім ми будемо говорити про рибу і голову. Я просто нагадую, що фізіологічно риба гниє якраз з брюха і ніфіга не з голови.
На жаль, так і є. Щоб підсумувати, так би мовити, наш діалог, власне, говорили ми найбільшим чином саме про корупцію. І от якщо говорити про довгострокову перспективу, які проблеми може ще принести саме проблема корупції в нашій державі?
Просідання обороноспроможності. Але не скільки нашої, скільки залучення іноземних партнерств. Тобто тут от корупція може зробити нам лиха у тому, що, ну, коротше, на нашій території не захочуть ставити свої оборонні промислові там якихось, ну, ви зрозуміли, комплекси і так далі. Але ось у цьому форматі воно випадає хоч більш-менш у позитивному ключі гнучкіше. Тобто, я так розумію, знову буде тиск і певні механізми, які дозволять іноземним партнерам зайти на український військовий ринок, безпечно для себе вилучити або мінімізувати там корупційну складову під певним тиском, з трандюлями, ви ж поняли, з тапком, з саним по мордасам, але, типу, ми можемо це не просрати повністю, коротше, все окей.
Так.
От, і зараз по Британії, яка робить певні заяви, ми це бачимо. А я про моменти того, що іноземні партнери будуть будувати свою оборонку на нашій території, казала ще у 22-му році. Я казала, що та ж сама Британія буде зацікавлена в побудові заводів і оборонної промисловості на території України. Там, наприклад, як Британія. От ми якби бачимо. Ну, от, типу, що туди також крига у нас сунулася, і цей процес також пішов.
Ми пам'ятаємо, як Революція Гідності змогла прибрати від влади Януковича, який дійсно дивився в бік Росії і, власне, хотів більшу співпрацю і так далі. Якщо ж ми говоримо про таку серйозну проблему для України, як корупція, чи може, власне, протести, масові акції стати тією панацеєю від цієї проблеми? Або ж що взагалі може глобально допомогти побороти корупцію у нашій державі?
А ми вже з вами проговорили, що це про незалежний суд.
Так, так.
Ви розумієте, зміна керівника держави не гарантує зміну схем всередині цієї держави.
Угу.
Бо я вже говорила цю приказку багато разів і повторюю, і вона нецензурна, але коли у публічного дома хреново йдуть дела, то міняють блядей, а не переставляють местами койки. А ми з вами кожен раз рухаємо койки, понімаєте?
Угу.
От. А оці пні з косами і ще з чимось у нас як сиділи, так і є. І у нас зараз ми з вами стикнулися з велетенською проблемою. У нас як такої немає грамотної опозиції. Опозиції, яка би стала би альтернативою. От в чому якби у нас іще біда. Нам би розвивати би політичний, у гарному сенсі розвивати політичний апарат, виштовхувати, виносити в політичний апарат людей, гідних для цього апарату, які дійсно мають освіту, які там, да, і оцю, ну, коротше, от у цьому напрямку.
Так.
От, а у нас зараз немає, ну, давайте об'єктивно, її немає опозиції от тієї, яка б, ну, була би прям бух, да, клас. Ну, коротше. І от ми з вами, у нас або у всіх нормальних державах опозиційний рух, він спрямований на вирішення питань внутрішніх державних.
Угу.
Це опозиція, це завжди якби доповнення основної гілки влади. І це завжди, ну, напрямок, рух і погляд все одно в один і той самий бік, тільки іншими методами. А у нас досі існує опозиційний двіж на старих пнях або на полоумних екзорцистах, які все ще будують свою позицію у бік РФ, розумієте, коли країна вибрала свідомо уже давно рух у Європу.
Так.
У нас немає гідної європейської опозиції.
Ну, у нас є от старий пролетаріат, який ще вийшов з КПССів, який взагалі непонятно куди дивиться, куди дуля, туди й дим. Знаєте, оце типу, ну, типу, давайте менеджера позбирають негатив і гнів народу, я це оформлю як свої думки, коротше, популізм такий.
Мгм.
Ну, і, коротше, у нас з вами із-за цього, от у нас із вами із-за цього також цей політичний кризовий певний момент. Тобто у нас як така зміна влади не зовсім, да, вона має місце бути з одного боку, з іншого боку, не зовсім змінює внутрішні зв'язки, корупційні, схематичні внутрішні зв'язки. На жаль, одна людина у цьому форматі не вирішує питання. Має бути команда кваліфікована.
Безумовно, так. Будемо сподіватися, що дійсно з кожним роком ця проблема все ж таки буде мінімізуватися в нашій державі. На цьому будемо фіналізувати нашу розмову. Сейраш, дуже дякую за цю розмову. Я ж закликаю всіх наших глядачів підписуватися на особисті канали нашої гості, підписуйтеся і на наш канал також, ставте лайки, пишіть коментарі, кого, про що хотіли б почути у наших ефірах з нашими гостями. До зустрічі і бережіть себе обов'язково.